Доброго дня! Мене звати Женя і я директор столярної фабрики «Золотий Перетин». І ми вітаємо вас у нашому свіжому відео, присвяченому найважливіших тем у світі домашнього затишку – вашій спальні. А саме розповім вам про 5 типових помилок при ремонті. Ах, спальня – це не просто кімната, де ви спите, це ваш особистий відступ від зовнішнього світу, місце для мрій та релаксацій. Це та єдина зона у вашому домі, де ви можете на повну котушку насолоджуватись самотністю. Або не дуже самотністю, як вам до вподоби. Але що, якщо після всіх тих зусиль та ремонтних пригод ваша спальня все ще не виглядає як витвір мистецтва з обкладинки журналу? Що, якщо вона більше нагадує місце злочину дизайнерських помилок, ніж кімнату мрії? Як зробити так, щоб ваша спальня відповідала всім вашим очікуванням після ремонту? Головне, починайте з якісної візуалізації. Але сідайте зручніше, адже ми збираємося розкрити не менш важливі секрети створення ідеальної спальні і як не допустити помилок. Ми зануримось в аналіз 5 типових помилок, які люди роблять після ремонту в спальні. І, звичайно ж, поділимося з вами порадами, рекомендаціями щодо того, як їх уникнути. Чи знали ви, наприклад, що неправильне освітлення може перетворити вашу спальню на сцену безладу, а не на спокійну та затишну кімнату? Або що надто велика кількість меблів може змусити вашу спальню виглядати як склад забутих речей, а не як розкішний відпочинковий простір? Не хвилюйтесь, ми тут, щоб допомогти вам перетворити вашу спальню з майже добре у «от це так». Тож приготуйтеся до цікавої подорожі світом дизайну меблів затишку, де ми разом розгадаємо таємниці ідеальної спальні. Не забудьте залишити коментар з вашими думками та ідеями, адже ми прагнемо зробити ваш та й свій досвід ще кращим. Поїхали! Помилка номер 1. Неправильне освітлення. Уявимо собі сцену. Ви входите до своєї спальні після довгого дня, можливо, робочого, сподіваючись на моменти спокою та релаксації, але замість цього зустрічаєтесь з яскравим бездушним світлом, яке змушує вас чи жмуритись, чи навпаки напружувати очі, щоб щось побачити чи відшукати. Це не той фінал дня, про який ви мріяли, чи не так? Правильне освітлення у спальні важливе не тільки для того, щоб ви могли без проблем знайти свою улюблену книгу чи зарядку від телефону без необхідності використання ліхтарика. Воно створює атмосферу, впливає на наш настрій і навіть на якість сну. Правильно підібране освітлення може зробити вашу спальню справжнім притулком для відпочинку, а неправильно перетворити її на місце, де ви ніколи не зможете нормально розслабитись.
Щоб досягти бажаного ефекту, важливо комбінувати різні типи освітлення. Основне освітлення – м'яке розсіяне світло, яке забезпечує загальне освітлення всієї кімнати. Зонове освітлення – лампи та світильники спрямовані на конкретні зони для читання, може роботи навіть, які дозволяють налаштувати освітлення під конкретні завдання. Декоративне освітлення створює настрій та акцентує увагу на деталях інтер'єру. Може бути виконано у формі настінних світильників або світодіодних стрічок. Його також можна залишати і на ніч. Це приємніше, ніж засипати у повній темряві. Але не всім. Правильне поєднання цих видів освітлення не тільки забезпечить комфорт та функціональність вашої спальні, але й допоможе створити в ній особливу атмосферу затишку та гармонії. Пам'ятайте, освітлення у спальні – це не просто практичний елемент, це ваш помічник у створенні ідеального простору для відпочинку, мрій, комфорту. Помилка номер 2. Невдало підібрані меблі. Уявіть собі, що ви скульптор, а ваша спальня – це полотно. Ваші меблі – це ваші інструменти. Але якщо після довгих годин роздумів, планування та втілення душі в дизайн, ви раптом розумієте, що ваш витвір мистецтва нагадує більше склад логістичної компанії, ніж затишну спальню. Проблема невдало підібраних меблів часто полягає в тому, що ми хочемо все і відразу. І громісткість, і мінімалізм, і стиль, і практичність. Результат – конфлікт інтересів між комодом і шафою, де оба хочуть більше уваги, а може навпаки губляться в атмосфері хаосу. Вибір меблів – це мистецтво знаходження балансу між функціональністю, естетикою, комфортом. Ваші меблі не повинні кричати на вас з кожного куточка кімнат, але й не повинні бути такими непомітними, що здається, ніби вони взагалі там відсутні. Яка ціль? Створити гармонію, де кожен предмет меблі відчуває себе як вдома, ну а ви разом з ним. І ось тут на сцену виходять меблі на замовлення, герої нашого часу. Представте, що ви та ваш дизайнер – це кулінарні майстри, а спальня – ваш шедевр. Ви вирішили не купувати готовий торт, а створити свій власний, де кожен шматочок випікається з любов'ю, увагою до деталей і, звісно, з душею. Меблі на замовлення дозволяють вам втілити в життя самі зухвалі ідеї, враховуючи кожен сантиметр вашої спальні. Вбудовані шафи, будь ласка, вони не тільки заощадять простір, але й зможуть приховати ваші секрети від сторонніх очей. Комод, що ідеально вписується в загальний дизайн, легко. Він не тільки буде служити зразком вашого вишуканого смаку, але й стане домівкою для всіх тих речей, які просто повинні бути під рукою.
Не забувайте про те, що кожен предмет меблів у вашій спальні – це не просто функціональна річ, це частина вашої історії. Тому вибирайте та створюйте їх так, ніби пишете новий розділ у книзі вашого життя. Так, можливо, меблі на замовлення – це трохи більше зусиль та час, але результат – ваша спальня перетвориться з простої кімнати для сну в місце, де кожен момент – це момент насолоди. І пам'ятайте, коли ви наступного разу захочете просто щось купити, згадайте про кулінарів, які вирішили створити торт самостійно. Ваші меблі на замовлення – це ваш шедевр, який чекає, щоб його створили. Помилка номер 3 – ігнорування зберігання. У новому домі або при кардинальному переосмисленні вашої спальні ви стоїте перед унікальною можливістю не просто вирішити питання зберігання, а перетворити його на справжнє мистецтво. Це шанс подивитися на старі проблеми під новим кутом і знайти рішення, які будуть не лише практичними, а й естетичними. Втілення ідеального простору для зберігання. Коли ви плануєте спальню в новому домі або замислюєтесь над її радикальною перебудовою, ви маєте чудову можливість інтегрувати зберігання в дизайн з самого початку. Використовуйте цей момент, щоб, перше, мисліть нестандартно. Замість стандартних рішень зверніть увагу на неочікувані місця та способи зберігання. Краще відразу розуміти, що ви плануєте зберігати, і це все продумати на етапі дизайну. Згадайте, з якими ви проблемами вже зіткнулися, намагайтеся розговорити своїх друзів, походити по гостям, так як дуже зручно вчитися на чужих помилках. Друге, використовуйте кожен сантиметр. В новому просторі ви маєте можливість продумати, як максимально ефективно використати кожен квадратний сантиметр. Вбудовані шафи, секретні ящики під ліжком або навіть зберігання можуть стати вашими вірними помічниками. Третє. Пам'ятайте про естетику. Зберігання не повинно бути синонімом компромісу зі стилем. Вибираючи меблі та рішення для зберігання, звертайте увагу на їхній дизайн, щоб вони гармонійно, цілісно вписувались в загальну концепцію вашої спальні. Підходьте до питання зберігання як до можливості додати оригінальності та функціональності вашій спальні. Це не лише про те, де зберігати речі, а про те, як зробити ваше життя більш організованим та стильним. В новому домі або при переплануванні існуючої спальні ви маєте унікальний шанс створити простір, який буде радувати вас кожен день.
Та якщо вам це не хочеться робити самотужки, я та наша компанія з задоволенням вам цьому допоможуть. Ми можемо як підключитися на будь-якому етапі, так і пройти весь шлях від початку до кінця разом з вами. З задоволенням розробимо дизайн вашої спальні, зможемо в деталях роздивитися та обміркувати кожен закуток вашого простору і внести зміни згідно ваших бажань та нашого досвіду. Наші партнери, котрі перевірені вже роками, зможуть здійснити всі ремонтні роботи швидко та якісно. Ну і виготовити меблі, на котрі буде не тільки приємно дивитися, а й до них доторкатися, відчувати тепло та з задоволенням згадувати ремонт, як ви це все разом з нами створювали. Ну, а це рідкість, погодьтесь. Тому пишіть, телефонуйте, наші контакти в профілі. Ну, а ми переходимо до наступної типової помилки – вибір непідходящих матеріалів. Одна з найпоширеніших помилок при плануванні спальні – це вибір непідходящих матеріалів. Це трохи нагадує ситуацію, коли ви купуєте шикарне вечірнє вбрання або костюм, але забуваєте перевірити, чи не кусається, наприклад, тканина. Результат? Весь вечір ви проводите, мріючи тільки про одне – повернутися додому і переодягнутися в щось більш зручне. Так само і з матеріалами в спальні. Якщо вибрати неправильно, жоден дизайн не врятує ситуацію. Але переодягтися вже не так легко. Уявіть, що ваша спальня – це ваша друга шкіра. Ви ж не захочете, щоб вона була жорсткою або холодною. Ні, ви прагнете, щоб вона була м'якою, теплою, приємною на дотик і, звичайно ж, приємною для ока. Вибір матеріалів, які оточують вас у спальні, має вирішальне значення для створення атмосфери затишку і комфорту. Із-за бюджета існує спокуса піти на компроміс і вибрати матеріали, які тільки імітують натуральність, як от пластик під дерево, ДСП чи аналогічне. Але чи варто це робити? Уявіть собі, що ви доторкаєтесь до дерева, а тепер візьміть в руки пластикову трубу. Уявили різницю? Саме так відрізняється натуральне дерево від його імітації у відчуттях. І ця різниця може кардинально змінити ваше сприйняття спальні. Щоб ваша спальня була не просто кімнатою для сну, а справжнім місцем для душі і для тіла, вибирайте матеріали, які радують око і тішать дотик. Матові поверхні з неглибокою фактурою, натуральне дерево на меблях та полу не тільки створять атмосферу тепла і затишку, але й будуть служити вам вірою і правдою роками. Тому ось наші поради. Матові поверхні. Вони не відбивають світло занадто яскраво, що дозволяє очам відпочивати і створює відчуття спокою. Наявність фактури, але не дуже глибокої, додає характеру інтер'єру, роблячи простір візуально більш цікавим і приємним.
Натуральне дерево, його тепла текстура і природний відтінок додають інтер'єру вишуканості та комфорту. Синтетичні альтернативи зможуть тільки імітувати, а не передавати тепло та естетику, які в свою чергу надає натуральне дерево. Пам'ятайте, вибираючи матеріали для своєї спальні, ви не просто обираєте декор або функціональність. Ви обираєте настрій, атмосферу і, по суті, те, як ви будете почувати себе у власному домі. Тож не економте на своїх відчуттях, адже комфорт і затишок неможливо купити за жодні гроші. Надіюсь, що ви хоча б задумаєтесь про це, а ми перейдемо до наступної типової помилки – занадто особистий або нейтральний декор. Декор спальні – це те місце, де битва між «зроби це особистим» і «тримай це нейтральним» виходить на арену дизайну. В одному кутку рингу ваша колекція ретро-плакатів, сімейні фотографії, що мають велике емоційне значення. В іншому – стерильний каталог із дизайнерських журналів, який вигукує будь-як усі. Але чому б вам вибирати, якщо можна мати і те, і інше? Знайдіть свій декоративний інь і янь. Занадто багато особистих речей, і ваша спальня ризикує перетворитися на музей «Моє життя», виставка номер 1, де кожен предмет зі своєю історією, котрий він намагається розповісти. Занадто нейтральний дизайн, і ви опиняєтесь в кімнаті, яка з таким же успіхом могла б належати готельному номеру. Рішення – баланс. Подумайте про декор як про спеції для трави. Трохи солі та перцю можуть пробудити смак, але занадто багато, і ви ризикуєте перетворити все на жахливу катастрофу, котру вже не змінити. Обирайте предмети, які мають для вас значення, але не дозволяйте їм заглушити загальну картину. Можливо, кілька вибраних фотографій у стильних рамках або один-два мистецькі предмети, які надихають вас, краще, ніж повний сімейний альбом на стіні. Нейтральний фон не означає відсутність характеру. Вибирайте кольори та текстури, які спокійні та заспокійливі, але при цьому додавайте акценти, які вносять життя. Це може бути яскраві подушки, оригінальний настінний годинник або навіть унікальний килим, що не кричить на весь дім, а тихо шепоче. Тут стильно. Створення затишної атмосфери – це мистецтво додавати унікальність без перевантажень. Можливо, це буде ручної роботи меблі або навіть світильник, що створює м'яке тепле світло. Може, й витончена ваза, яку ви знайшли банально на розпродажі. Ці елементи не повинні бути в центрі уваги, але вони додають той самий ах, який перетворює спальню з просто місця для сну на ваш особистий простір для відпочинку.
Пам'ятайте, найкращий декор той, що дозволяє вам відчувати себе щасливим та комфортно в своїй спальні. Не бійтеся експериментувати, але не забувайте про баланс. Нехай ваша спальня буде місцем, де особисті спогади зустрічаються з універсальною стильністю, створюючи ідеальне місце для відпочинку, мрій, натхнення. Ну, а ми підійшли до фіналу. Уникайте ці пастки і помилки, вони можуть перетворити ваш особистий острів затишку навіть на місце для безсоння. Ми разом з вами пройшли через лабіринти неправильного освітлення, наважились відмовитись від частини меблів, що кричать СОС, дослідити таємниці зберігання, обійшли стороною пластикові імітації дерева та знайшли золоту середину між занадто особистим і занадто нейтральним декором. Важливо пам'ятати, що кожна з цих помилок – це не просто «не роби так», це ваш шанс зробити вашу спальню ідеальним місцем для відпочинку, відновити сили та, звісно, надумати нові мрії. Не забувайте, що ідеальна спальня – це не та, що виблискує на сторінках журналів, а та, де кожен куточок наповнений змістом, комфортом і є відображенням вашої унікальності. Так, можливо, вам доведеться провести трохи більше часу, плануючи і вибираючи, але результат – ваш особистий простір, який буде надихати вас кожного дня. І тепер ви готові здійснити мрію, створити спальню своєї мрії, куточок спокою, комфорту. Якщо потрібна буде допомога, бажання, ми завжди раді вам в цьому допомогти. Якщо вам прийшлось по душі це відео, не забувайте про натиснути на сердечко, ну і підписуйтесь на наш канал. Тут діляться своїм досвідом, своїми знаннями в зручний та комфортний спосіб. І, звісно, поділіться своїм досвідом у коментарях, ми теж хочемо вчитися та знати більше. А якщо ви в пошуках ідеальних меблів, що доповнять вашу спальню, ви знаєте, до кого звертатися. Ми до ваших послуг. Ну і до нових зустрічей!